Вітаю! Мене звуть Тарас Фролов, і це «Не-стандарт» – програма, присвячена порушенню журналістських стандартів в українських медіа. І не тільки в українських. Існує 6 журналістських стандартів: точність, достовірність, оперативність, відокремлення фактів від коментарів, повнота поданої інформації та баланс точок зору. До цього списку входить ще одна вимога – відповідно маркувати проплачені матеріали. Сьогодні ми будемо говорити про джинсу та паркетники. Джинса – це немаркована комерційна інформація, яку редакція видає за новину. В найгіршому випадку в такому матеріалі порушується баланс думок, факти не відокремлюються від оцінок, матеріал не містить перевіреної і повної інформації. 4 порушення журналістських стандартів в одному матеріалі – це складно не помітити. Втім, зазвичай джинсу роблять тонше. Як приклад політичної джинси, матеріал від сумської телекомпанії «Академ ТВ» про зустріч нардепа Оксани Продан з сумськими підприємцями. З сюжету ми дізнаємось, як пані Продан розповіла про законопроекти на підтримку підприємництва та про відміну понад сотні документів, що гальмували діяльність підприємців. Народний депутат говорила про зменшення штрафів для новостворених підприємств і про відповідальність чиновників за незаконні дії. Для різноманітності слово дали підприємцям, і ті зазначили важливість таких реформ. Здавалось би, ну і що? Актуальність невелика і балансу думок немає. Представлені переважно думки пані Продан. Якби матеріал не вийшов під час президентської кампанії, в якій пані Продан представляла одного з кандидатів, то й говорити нема про що. А так, передвиборча джинса. Паркетні новини – особливий жанр української журналістики. З таких новин ми дізнаємось про події, в яких брали участь наші чиновники протягом робочого дня. Які наради вони провели, куди їздили, які нагороди отримали. Ці новини актуальні тільки для самих чиновників та їх рідних, але це не зупиняє журналістів. Ось сюжет від Вінницького держтелебачення про те, як Олексія Порошенка, батька президента, козаки нагородили орденом Мазепи. З матеріалу ми дізнаємось, що вінницьке козацтво вирішило нагородити Олексія Порошенка за вагомий внесок у розбудову держави. Нагороду вручали серед колективу Гайсинського цукрового заводу. Єдиний синхрон для цього невеликого, але важливого сюжету взяли у генерал-отамана Гетьманського округу українського козацтва Лебедевича. Він наголосив, що нагороду Олексій Іванович заслужив за наполегливу працю у сільськогосподарській сфері та за вмілі управлінські навички. На завершення глядачам повідомили, що весь колектив цукрового заводу привітав Олексія Порошенка з новою почесною нагородою. Ось що значить орден. Здавалось би, дрібничка, а всі радіють, та й сюжет в новинах є.
Нарешті дочекались. Пан Кисельов та компанія зібрали казки про Україну на одному ресурсі і назвали цей ресурс Україна.Ру. Просто, невибагливо, а головне по суті. За словами головного редактора, Україна.Ру має стати ресурсом, який об'єктивно висвітить події в Україні. Далі цитата: «Зміцнить нашу дружбу, наші народи та поверне те, що нас об'єднує». Творці ресурсу почали зміцнювати дружбу народів в суто російський спосіб, а його, як відомо, умовні поняття. Ресурс публікує матеріали, в яких пишуть про київське гестапо, про каральну операцію, про так званий мирний план. Матеріали від експертів лякають читачів кривавими планами міжнаціональних корпорацій та закликають до створення Шотландської православної церкви. Останнє з метою сприяти прагненням шотландців до незалежності. А що? Чим Шотландія гірше за Крим? А головне, жодного матеріала, коментаря чи інтерв'ю, в якому б звучала позиція української влади, чи був би озвучений альтернативний погляд. Тож ви хочете казок, ви знаєте, куди звернутись. Це все на сьогодні. Програма «Не-стандарт» була створена завдяки співпраці Фундації «Суспільність», громадської організації «Телекритика» та студії BTV за підтримки Internews Network. Зустрінемось наступного тижня. А доти будьте уважними до того, що бачите в новинах. Щасти!